Кавовий ритуал, інтимні записки та зуби у скринці. Черкаська депутатка показала журналістам свій побут. ВІККА-новини продовжують оглядати домівки черкаського бомонду. Після заміського будинку одного з обранців ми відвідали середміську квартиру його колеги по дипкорпусу Олени Шевченко. Чим живе слуга народу, про це Ірина Малюкова.
Звичайний черкаський будинок вісімдесятих років. У ньому типова трикімнатна квартира обраниці Олени Шевченко. Ходімо, подивимось, як побутує депутат. Телеканал ВІККА.
Добре, заходьте.
Зустрічає нас обраниця зі своєю донькою і проводять традиційною дорогою гостей насамперед до кухні.
Тут ми зустрічаємо наших гостей, готуємо. На жаль, не так зараз часто, як би того хотілося, тому що за брак часу, скажімо так.
Депутатським часом, браком чи з інших якихось причин?
І депутатським, і робочим, і як мама. Сестра, яка приїздить до міста, вони обов'язково тут у нас. Мої подруги, друзі. До речі, і до Софійки вже також друзі приходять, і, відповідно, я їх тут пригощаю. Дітей я пригощаю молоком або кавою, да, <laughs> якимось печенюшками. Млинці їм ще готую, дуже полюбляють, запіканку також. Замість сметани я їм даю домашній йогурт.
Готує обраниця, каже, здебільшого легкі за наповненням страви. У цьому не обходиться без мультиварки.
Я зранку можу якийсь супчик там накришити, і в обід у нас вже готова страва. От, дуже гарний плов тут виходить. Але коли у мене більше часу, то я достаю свій вок, це так я їх називаю, такі дві миски, да, в яких я роблю цей плов. Дуже смачно. Якщо це борщ, то він не буде там наваристий, там, або якщо це якийсь бульйон, то там ложка також не стоїть.
Господарча частина квартири наповнена яскравими мініатюрними деталями. Це міні-тарілки, дощечки та сувеніри.
Кожен знає, що треба привезти мені якусь тарілочку, от, або якийсь такий сувенір, який можна буде прикріпити потім на стіну. Це ручна робота, от, є там трошки побільше. Ем, вона також у нас більш для декору. Раніше я їх як сіль, там, для солі, вірніше, для сахару. Зараз я все ж таки, хай вони просто стоять і прикрашають мою кухню, щоб ніхто нічого не розбив.
Ось цю дошку Олені привезли з Болгарії. Використати її за призначенням завадила її краса.
Вже не стала на ній нічого різати, вона в мене просто тепер як прикраса, мені дуже подобається. Ну, а це Софійка зробила такий подарунок, каже, треба також прикрасити ще й моєю роботою.
Я дуже мечтаю далматинця собі, і я багато мультиків дивилася про далматинця.
Такий же яскравий і щоденний посуд депутатки.
У нас багато вже, тому що все, все б'ється, от, але воно, ну, цей посуд створює такий відповідний настрій, да, от, і Софійка дуже любить з такого посуду їсти.
Кішка розбиває.
Да, і кишки, і кішка також у нас розбиває.
Вона у нас товста і все може збити.
Найулюбленіша річ на кухні для Олени – турка. Обраниця навіть має свій щоранковий турків ритуал.
З шостої до сьомої ранку я усамітнююся, обов'язково кава в руках, і я стара... намагаюся ні про що не думати, а ні про які зайві там проблеми там, або розпорядок дня. Якщо у мене вже не з кави почнеться ранок і не з турки, там, да, то день, про...
То не з цієї ноги.
день пропав.
На холодильнику кілька яскравих папірців із надписами. Це вже традиція доньки «Слуги народу».
Вона мені щодня щось пише, щось залишає. От, наприклад, там сьогодні буде дощ, да, я от бачу, чи там просто а, люблю. Да, от, ну, воно дуже приємно насправді. Проходимо в нашу кімнату з Софійкою. Тут ми живемо, вчимося, відпочиваємо.
Ліжко, диван, стіл, шафа, акваріум та ляльковий будинок. Кімната обраниці досить лаконічна і майже повсюду родинні світлини.
Все не вистачає часу їх робити в паперовому варіанті, в виді, да, вигляді. От, тому я перейшла до таких електронних фоторамок.
Рама.
Да, мені дуже подобається, тому що кожного разу там, ну, я десь щомісяця оновлюю.
Така ж лаконічна і головна жіноча цінність – скринька з прикрасами. Половину скарбів займають молочні зуби Софії.
Це зуби, це хрестики. Це, до речі, от, родинний хрестик, це ще прабабця подарувала, ну, прабабця передала своїй внучці. І оце з покоління в покоління воно передається, оцей хрестик, це з Западної України. Сережки, кулончики, колечки Софійкини обов'язково.
Колечки.
Зазираємо у шафу. Що засідання Олена тішить колег по депкорпусу стилем. Хоч, каже, одяг собі купує не часто. Найдорожча річ гардеробу – маленька чорна сукня.
Пощастило, це з лінії Дженніфер Лопес.
Угу.
Воно, да, я його дуже люблю, йому вже дуже багато років, але, як на мене, воно ще й досі має гарний вигляд.
Має гарний вигляд.
Да.
Поруч із нею одяг українських дизайнерів.
Вони шиють, от як на мене, от тридцять четвертий розмір я вдягаю, і це моє, це мої штані, це мої юбки, це мої піджаки.
Зі свого дитячого гардеробу Софія хвалиться двома шкільними рюкзаками.
Блакитне одягаю, коли небо таке насичено блакитне. А червоний, коли сонце так дуже гаряче сяє, так це підкреслює мій настрій.
Кімната наповнена хендмейдом доньки-обраниці. Малеча навіть сама розмалювала ляльковий будинок. Та найдорожче для самої дівчинки – новопридбаний акваріум.
Я до них дуже часто заглядаю, у мене вони е, є смішні, є цікаві, є гарні, є ще ті, які Сомики, які чистять стекла.
Остання кімната сестри Олени. Тут вона зупиняється, коли приїздить у місто. А поки її немає, депутат використовує приміщення як домашній офіс.
Пишу тут листи, про щось міркую, навіть не депутатськими іноді справами займаюся, да, а от своєю безпосередньою роботою. От, багато чого там дивлюся в тому ж самому інтернеті, от, інколи навіть просто читаю.
Такий побут Олени в батьківській квартирі. Обраниця планує колись купити вже свою. Хоч Софія переконана, потрібен будинок. Ірина Малюкова, Владислав Тягун, ВІККА-новини.